Диви, не проблюйся зараз.
Червоне вино допомагає циркуляції крові. П'єш вино, кров циркулює. Вино, кров циркулює. Одне до другого і незламний стояк. Незламний стоячисько.
В якості експерименту. І.
Це точно не кіно для дорослих?
Ну тепер начувайся. До завтра.
До завтра. Я хочу тебе запитати. Це твій літак? Кламп? Бляха, реквізит розвалюється.
О, це виглядає неймовірно.
О, а запах наче сама готувала. Хто приклеїв склянку до столу? В тебе є час. В тебе є час, щоб пограти. Зараз я тільки м'яч з кишені дістану. І в мене є буквально пару слів для тебе. Кидай. Тобто, піймай. Тобто, лови м'яч.
Минулого тижня я проперділась. Сморід такий стояв, що хоч сокиру вішай.
Клетусе!
Ах ти паскуда така, я тобі зараз патли повириваю, я тобі зараз так.
Ох, ти божечки. Вибачте, давайте ще разок.
Бляха, давай повільніше. Дай мені педаль. О, обережно, тут за пусту машину, а чому це не заходить? Все зрозуміло.
Якості експерименту.
Ану, зайди назад. Ти вийшла занадто рано. То що ти кажеш? Ну, коротше, пішов я до дівчат.
Oh, I'm so touched by your act of speechlessness.
Я так рада, що ти скоро народиш нам внуча. По-твоєму, це смішно? Ти мій Геркулес. Покласти тобі ще трошки квашеної капусточки.
Mess up his dreams, give him nightmares and everything. And bubble, bubble, <laughs> toy in trouble.
Я розсміялася, тому що Едді вимучив якусь чергову фігню. Ви чули? Молодчинка, голос. Подай голос. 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 Ну ж бо. Подай голос. Все гаразд, ти молодчинка. Голос. Давай, перди. Щоб твоя дупа по шву розійшлася.
Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Господи!
О, хотіла б я вміти користуватись тими нунчаками, як у Брюса Лі.
Гаразд. Не всі жарти заходять. Професор Кламп, що з клітками? Чому вони відчинені? Мене не видно в камеру за твоєю шевелюрою. Ще дубль! І знято! Народ, окремий великий випуск невдалих дублів та ляпів Едді Мерфі дивіться за посиланням на екрані.